Що прокоментувати?
Оксана, давай на вулицю вийдемо спокійно, давай, ну.
Що відбулося?
Оксана, на вулицю вийдемо, давай, щоб
Так воно не було готове. Він каже, я проштамповую. Я ж перед засіданням зайшла до нього. Він каже, я чекайте, я ще доштамповую. Да, там не були печатки поставлені. Там уже зачинено, я ж підходила. До засідання заходила, не готовий він був, він штампував. Каже, не готовий ще, я доштамповую.
Телефон завтра зізвоніться і ну він я
Та я ж без претензій, просто я підійшла, він каже, мені треба трошки часу, та й все.
Пані Ксенія, що сталося?
Да, давайте ще.
Що відбулося?
Сьогодні у нас вирішувалось питання відводів колегії суддів, яке було заявлено у нас в попередньому засіданні, але суд не встиг його розглянути через завантаженість. Суд відмовив задоволення відводів, що було очікувано і передбачувано. Це радше фіксування порушень, які мають місце в цьому процесі, для майбутньої апеляції, а також оскарження вироку, якщо воно буде не задовольняти сторону захисту. В подальшому розглянули клопотання прокурора про продовження застосування запобіжного заходу тримання під вартою. Традиційно прокурор виступив протягом 2 хвилин, зачитавши речитативно своє клопотання. В подальшому ґрунтовно виступали захисники, наводячи аргументи, подаючи відповідні докази на підтвердження своїх обставин як підстави для зменшення запобіжного заходу. Але суд після майже годинного виступу захисників ретельно, системно, послідовно, аргументовано залишився, як кажуть, глухим і німим до аргументів, залишивши Журавля в день його народження під варту і навіть не визначивши запобіжного заходу як альтернативи. Що поки що свідчить про те, що суд не хоче, не слухає і проявляє свою односторонність, небажання змінити запобіжний захід. На жаль, маємо те, що маємо. Сподіваємося, що подальшому після перегляду відеозаписів з камер нагрудних спостережень працівників поліції суд змінить свою позицію, як це змінив свій час Броварський міськрайонний суд Київської області.
Пані Ксенія, невже в суда не було можливості до сих пір переглянути це відео, яке би повністю нівелювало доводи в лапках прокурора?
Не було, тому що, відповідно, такий порядок має бути встановлений судом, і раніше, ніж цей порядок буде встановлений, суд не має права самостійно ці докази спостерігати, тільки в залі засідання разом з усіма учасниками. Тому поки фізично це неможливо.
Тобто, коли це ми зможемо побачити?
Сподіваємося, наступне засідання, дата якого в нас визначена, ми зможемо проглянути відеозапис, і це радикально поміняє думку суду з приводу кваліфікації необхідності тримання під вартою Журавля. Дуже на це вподобаємо, дуже на це, як кажуть, сподіваємося.
Дякую, пані Ксенія.
Вам дякую.